Всім привіт! На зв'язку Дімас. Сьогодні п'ятниця, 1 серпня. Останній місяць літа розпочався. І розпочалась моя зміна сьогоднішня в taxi вечірня. Я вже зробив замовлення, приїхав в центр на Вернадського, 241 гривня по безналу. Сподіваюсь, сьогодні буде нормальна робота. Сьогодні п'ятниця, народ гуляє, віддихає. Думаю, будуть користуватися послугами taxi. А я біля парка Шевченка, чекаю замовлення. В ефірі тут много чого. Ну, не много чого, 7 замовлень, 5. В общем, чекаємо і буду вам знімати свою роботу. Таксую на К5, uklon, Uber, On Taxi, Bolt. Ну, процентів 90 це закази по uklon. Ну і не брезгую іншими додатками, якщо є щось більш-менш нормальне. Хвилини 3-4 пройшло і прийшло замовлення по стандарту 1,33 коефіцієнт з Якова Самарського на Поля 42В. 160 за 3,7 кілометра. Ну що ж, поїхали. Доволі швидко виконав замовлення, ще хлопець сказав, в двір не треба заїжджати, висадив його на Драгоманова. Так що все чудово. 160 гривень на карту. І працюємо далі. Зараз вийду з Драгоманова, десь на Поля стану.
Взяв замовлення по болту, прийшов комфорт. 1,5 коефіцієнт, їхати на Магдебурзького права з поля 37, 178 гривень. Я навіть ціну не піднімав, погодився відразу. Так що їдемо в центр зараз 178 по болту. Подача тут зовсім 500 метрів. Прийшло мені наступне замовлення на Старомостову площу по бізнесу 174 за 3-4 кілометра з Якова Самарського 3. Вже їду за пасажиром і будемо їхати на Старомостову. Так, привіз на Старомостову площу хлопця. І чекаю тут на замовлення, щось нічого не приходить. Так, час 15 вже працюю, три замовлення по uklon зробив і одне по болту. 445 по uklon і десь 140. 585 за годину 15. Ну, как бы непогано. Нормально, только де ж заказики? Есть кудись на правду, кудись он без коефіцієнтів. Надо трошки понизить, похоже, свої запроси. 115 за один щось не канає. Поставим 100 за один по центру і 115 за один правий міні. Міні, міні. Міні, міні. Правий, ага. Так, в общем, чекаю. Прийшло наступне замовлення. Стандарт 1,34 коефіцієнт, 130 за 2,3 кілометра. Со Столярова 25, їхати на Воскресенську 32. Подача 1,15. Так що їдемо на Столярова за пасажиром. 5,0 рейтинг, 1768 поїздок. Мабуть, буде чайок. Якщо такий рейтинг на стільки поїздок, то обично чаєві залишають. Ну, подивимося. Ні, цього разу без чаюшки. Привіз пасажира 130 гривень. Паркануться на Воскресенской нема де. Значить, О, вже, блін, прийшло замовлення. З Мономаха на Філософську поїдемо. 150 за 3,3 кілометра. Юлія. Подача кілометр.
I'm so cold, as if the sun is moving on and on, just like a star. I'm running out of fuel and fading. I feel alone tonight. I am a stranger, watcher of this life. I feel alone. It's time to find your consolation in the sky. I feel alone tonight. I am a stranger, watcher of this life. I feel alone. It's time to see the light of love that can't unite. I feel alone. I don't feel ground, as if the gravitation doesn't work in empty space. I'm reconstructing all the feelings. I feel alone tonight. I am a stranger, watcher of this life. I feel alone. It's time.
Прийшло замовлення по uklon, комфорт з ЖК Атлант на Барикадну їхати. 127 гривень за 3,3 кілометра. Так, в центрі стою не на Барикадної, на Самарського, на Барикадну привіз дівчину. 2 години працюю вже. 6 замовлень по uklon, одне по болту. Каса 900 гривень без комісії. Ну, непогано. 900 без комісії. Ну, тепер застой буде. Простой, застой. 20:17 на годиннику. Коефіцієнтів нема.
І ось прийшло замовлення. Стандарт 1,21 коефіцієнт, 148 за 3,8, подача 1,25. Показує на набережній з той сторони десь стоять. Зараз прозвоню їй, спитаю. Тим більше у дівчини менше 50 поїздок, так що могла і помилитись з геолокації. Так що дзвонимо. Так, зробив замовлення, привіз дівчат та хлопця. 148. Чекаємо на наступне. На наступне, на наступне. Прийшло замовлення мені по бізнесу на вокзал з поля 59, 9 під'їзд. 163 за 3,65 кілометра. Так що буду їхати на вокзал. Привіз дівчину на вокзал. Все добре, 167 гривень. І я на ЖД вокзалі. Так, а у меня ще ні одної чаюшки сьогодні не було. Капець, скільки я зробив вже. 8 замовлень і одне по болту. 9 замовлень. Налічкою, правда, було скільки? Два замовлення, по-моєму, чи три. Совсем трохи. І везде, везде доплата uklon була. Тобто замовлення були со скидкою. Трамвайчик тут. 11-й ЖД вокзал. Рівно 3 години вже працюю, 1014 по uklon. Статистика і одне замовлення там десь 140 гривень. Болт 178 мінус комісія 32, 145.
160, 1160 гривень. Проїхав вже 45 кілометрів. Десь 300 гривень за годину виходить. Ну, нормально. Нормально. Тільки знов чекаємо. Надо сразу, щоб привіз сразу замовлення, погнав далі. Ну, это только так хочеться. Так що постою трохи на ЖД вокзалі. А там буде видно, може, під'їду ближче до центру. Так, простояв тут хвилин 15, ніфіга не приходить, поїду ближче до центру. Прийшло нарешті замовлення по центру, я вже тут задовбався стоять, уже скільки це? 50 хвилин, наверное. Ну да, на вокзалі було 3 години, зараз 55. З Європейського бульвара на князя Володимира Великого 32, 134 за 2,5 кілометра. Подача 1,4. Ну що ж, поїдемо на Ярослава Мудрого, відвеземо.
Прийшло ще одне замовлення по стандарту 1,4 коефіцієнт. Їхати з набережної 35 на Масаковського 13 на общагу. 146 за 2,3 кілометра. Вже їду. Так, дівчину відвезли. <clears throat> І прийшло мені замовлення додому на Парус. 389 за 13 кілометрів, 1,45 коефіцієнт, з Барикадної на Діївську 40. Ну що ж, поїхали. Виконав замовлення, привіз на Діївську 40, там було 360, дали 400 без решти. Так що все чудово, нарешті за сьогодні перший чай 40 гривень. Зараз трохи постою, якщо на камні нічого не прийде, поїду пустим. І там вже будемо підраховувати. Зараз почти 5 годин відпрацював. Вже їхав в сторону дома, все ж таки прийшло замовлення. З камней на камні. Червоний камінь 13, Діївська 4, корпус 2. 2,7 кілометра за 110 гривень. Ну, я думаю, там зовсім не 2,7 буде. Буде кілометра півтора. Ну, подивимося. Через двори поїду, так що там буде намного менше. Так що їду за пасажиром і потім вже після цього на стоянку і будемо підводити підсумки сьогоднішньої п'ятниці. Вийшло 1,2 кілометра замість тих, що uklon прораховував 2,7 или скільки там. В общем, нормально. Все, їду на парковку і підводимо підсумки. 5 годин 15 хвилин вийшло сьогодні працювати. Так, підсумки п'ятниці 1 серпня. По uklon 12 замовлень. 1630 гривень плюс 145 болт, плюс 40 чай. В общем, вийшло 1815 гривень. По пробігу 74 кілометра проїхав.
74 помножить на 5. 1445 гривень. Чиста каса за 5 годин. 15 хвилин. 275 гривень за годину вийшло. Отака сьогодні робота ввечері. Заказики були, коефіцієнти були. Часов до 8, до пів дев'ятої. Потім затишье. Почти годину я чекав замовлення. Десь з 9 до 10 почти. Ну, і все як обычно. Всім дякую, хто дивиться, хто ставить лайки, хто коментує. Хто не підписан, підпишіться. Всім тихої ночі. Всех обнял. Пока-пока.